Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з двадцять шостого травня по перше червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків карти кажуть про те, що вам захочеться щось діяти. Ви так знаєте, можливо, будете йти за своїм бажанням. Щось ви так знаєте, вам захочеться щось вирішити, кудись так піти. Ви розумієте, що якщо ви будете просто сидіти, пересижувати щось, нічого не, у вас не вийде. Карти кажуть про те, що ви будете, знаєте, дуже такими сміливими. Ви будете вирішувати багато питань. Щось так у вас буде не дуже спокійний тиждень, але він буде, знаєте, такий для вас, можливо, по роботі ви будете кувати для себе стабільність на майбутнє. Щось ви будете робити таке, що вам приносить задоволення, тобто ви будете задоволені вашою роботою. Що ви робите, ви розумієте, що ви і отримуєте кошти за це, що ви собі вистроюєте якусь таку фінансову подушку, що ви, так, знаєте, відкладаєте на майбутнє. Це може бути, знаєте, вкладання в майбутнє. Цей тиждень дуже вдалий для того, щоб ви, якщо і щось змінювали, якщо і йшли за вашими бажаннями, то ось ці ваші наміри, ось ці ваші кроки, це ваша така, знаєте, наполеглива робота, те, що ви так робите для себе, саме для себе ви будете заробляти. Саме на розвиток у майбутньому буде ось ці ваші вкладення. Тому на цьому тижні я бажаю, щоб ви йшли за своїми бажаннями, щоб ви були, знаєте, тією людиною, яка, так, знаєте, не сидить на місці, що вона щось робить, робить для себе, втілює ваші свої такі, знаєте, наміри, свої бажання. І вона йде за своїми бажаннями. А коли ми чогось дійсно хочемо, то перед нами відкриваються двері.
Нехай перед вами завжди, знаєте, горить зелене світло, щоб перед вами не було зачинених дверей, щоб ви побачили, що ви можете щось робити. І одна маленька перемога додасть вам сил. Ви побачите, що ви можете прикласти зусилля, і вони не будуть даремні. Ваші зусилля будуть приносити вам стабільність, вам будуть приносити кошти. І ще на цьому тижні, якщо хтось захоче з вами відверто поспілкуватися, то вислухайте. Вислухайте людину, яка хоче, можливо, щось вам розповісти. Або, можливо, вам самим треба, знаєте, відкритися. Карти кажуть, що це про відкритість. Можливо, це відкритість перед людиною. Можливо, це відкритість перед вашими якісь наміри, звільнення від чогось. І йти за своїм бажанням. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас, знаєте, втіленням ваших мрій, ваше життя. Щоб ваша робота приносила вам і задоволення, і фінансову стабільність. Щоб ви були впевненими в собі. Гарного вам тижня! Легкого! Нехай у вас все вдається. Ідіть за вашою мрією. І я впевнена, все обов'язково буде добре. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Так, скорпіончики. У скорпіонів на цьому тижні можливо завершення якогось проєкту, можливо, завершення якоїсь ситуації, що, можливо, у вас, знаєте, дуже так засмучувала, то на цьому тижні щось у вас завершиться. А коли щось завершується, то обов'язково починається щось нове. І на цьому тижні, можливо, після завершення чогось, можливо, отримання якогось сертифікату це. І можуть вам саме після цього запропонувати якусь посаду. Посада може бути пов'язана з роботою в інтернеті.
Посада пов'язана буде, знаєте, з чимось таким, де ви будете себе дуже впевнено почувати. Але це дуже така відповідальна може бути робота. З одного боку, вам буде здаватися, що начебто я керівник, в мене багато підлеглих, або я там керую чимось, і мені можна десь там розслабитися, щось там дозволити собі, там затриматись десь. Але карти кажуть про те, що вам треба бути дуже такою людиною, яка бере на себе багато відповідальності, що бути треба так, знаєте, щоб досконало все робити, щоб все було чітко. Тобто дуже багато відповідальності. Робота може бути гарною, але дуже відповідальною. Або це може справа бути якась, знаєте, дуже відповідальна. Але карти кажуть про те, що ви зможете вирішити це питання. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні, якщо до вас прийде якась пропозиція, то сміливіше погоджуйтесь. Бо ви та людина, яка може брати на себе відповідальність. Що ви та людина, яка може керувати, що все залежить лише від вас. Тому нехай оце завершення, це буде для вас початком чогось нового. І нехай нове принесе вам радість. Будьте впевненими в собі. І нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня, легкого, емоційно приємного, з великими і маленькими перемогами, але перемогами. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, дивитися, що у вас буде.
На цьому тижні у рибок, можливо, якась така приємна зустріч. Можливо, ви підете або на якесь день народження, або якесь таке маленьке свято буде. То карти кажуть про те, якщо ви підете на це свято, то вам треба бути, знаєте, дуже так слідкувати за тим, що ви говорите. Нібито вам щось так, знаєте, захочеться сказати, бо ви такі люди, що м- вам треба, щоб було все, все відкрито. Вам треба, щоб було така, знаєте, гарна, якась така спокійна атмосфера. І щось так, знаєте, може піти не так, і вам захочеться щось сказати, то карти кажуть про те, що навпаки вам треба стриматися. Або якщо вам треба буде щось вирішувати на цьому тижні, то вам треба слідкувати за тим, що ви говорите. Щоб ви не сказали зайвого, і це не було для вас, так, знаєте, потім якось негативно впливати. Можливо, на цьому тижні у вас буде зустріч з якоюсь людиною, від якої залежить начебто дуже багато в вашому житті. Тому карти кажуть про те, що для більш гарного вирішення питання ось цією людиною вам треба бути дуже такою стриманою, більш таким спокійним, не приходити, знаєте, так, з конфліктом, а навпаки, щось так, знаєте, дуже лагідно, дуже спокійно підійти до вирішення вашого питання. Тому нехай на цьому тижні у вас буде, знаєте, з одного боку впевненість в собі, а з іншого, ви як рибки, що ви так легко запливли в гарну для вас, в гарне для вас місце. Нехай цей тиждень буде такими гарними зустрічами, з приємними подіями. І не забувайте, на цьому тижні вам не треба казати зайвого. От щось вам захочеться, стримайте себе. І тоді цей тиждень пройде для вас легко і буде для вас більш вдалим. Чого я вам і бажаю. Гарного і легкого тижня, маленького свята або великого, де ви будете задоволені. Нехай радість буде в вашому житті і в ваших очах. Гарного вам тижня, легкого, спокійного. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.